Що це? Я це все в ефір кажу, да?
Ну, от бачите, каже, ти все знімаєш, а я, каже, в ефір все кажу. Друзі, це Джинма 404. Збираємо, і вона вже продана.
Я на роботі чи ні?
Тобто реально хлопці не співають збирати. Бо що все збирається, зразу все повністю роз'їжджається по клієнтах. Це у нас Джинма 404, чотирьохциліндрова із КМовським двигуном, понижена, повишена, ходозменшувач, двохдискове зчеплення. Примусова гідравліка, дві пари гідровиходів, отакий от розподільничок стоїть, цікавенький, гарненький. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!